Цій війні здолає геть усім.
Українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова — сила ДНК народу, вона єднає, згуртовує й веде.
Бо мова — зброя, вона усе здолає, до перемоги Україну приведе.
В нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь.
Ворог б'є у спину жалом. Страшні часи прийшла до нас.
Так, та маємо сталевого ножа.
Це слово — зброя українська, заговори до них, злякаються, збіжуть.
Слово наше українське, коли до нас війною ось так ідуть.
Наша мова — найсильніша зброя, долає ворогів в бою.
Ми українською говоримо завзято.
І думки наші українською звучать.
Ми не мовчим, якщо сказати варто.
І наші дії також не мовчать.
Слово стать! Думай українською! Перемога за нами!
Українська мова нас до перемоги приведе.
Слава Україні!
Героям слава!